Переїзди і все інше. Тобто цих грошей немає. Плюс ти утримуєш там ще помічників, бо влаштувати на роботу помічників офіційно на зарплату ти можеш там тільки 4. А решту, які сидять по представництвах, які тобі допомагають працювати з законодавством, юристи там і інші помічники, це не ті помічники, які сумку носять, а ті, які допомагають працювати над законом. Тобто решті треба так само з цього фонду кошти платити. Все. Отже, якщо ми бачимо депутата, який працює по округах, який спілкується з виборцями, який намагається почути людей, він витрачає ці гроші, повірте, і навіть свої доплачує. Зарплата депутата складає 12 тисяч гривень. Оце зарплата. Ну, в когось 13, в когось там 11, плюс-мінус. В середньому 12. Ну, судіть самі, багато це чи мало. Я думаю, що з одного боку це небагато. З іншого боку, це, звичайно, якби в нас була можливість, ну, ви хіхікаєте, а я вам хочу сказати, якби в нас була можливість реалізувати наш законопроект, про який ми говорили, він зареєстрований. Коли зарплата бюджетників, так само як і пенсії, не можуть відрізнятися між собою більше, ніж у 5 разів, то це був би великий позитив. Сьогодні, що стосується пенсійної реформи, ми не скасували цю пенсійну реформу, тому що не вистачило в парламенті голосів. От, не розраховували її скасувати навіть комуністи, які частину дали голосів, але свідомо 12 чоловік вивели з зали, щоб вони не проголосували за це. Але наш законопроект зареєстрований сьогодні. І от коли люди питають, що робити з низькими пенсіями, в мене, я, ну хто знає, хто не знає, скажу, батьки живуть у Лебедині, мама 950 гривень отримує, батько отримує там трошки більше тисячі гривень. Тобто я знаю, що таке низькі пенсії, як на них виживати, це нереально. Але що зробити для того, щоб зразу підняти пенсії? Не так, як Королевська вчора розказувала. Ми будемо все робити, щоб підняти пенсії. Що вони будуть робити? Зробити треба дуже просту річ. Наш законопроект проголосувати, який зареєстрований в парламенті. Мінімальна і максимальна пенсія, якщо не будуть відрізнятися між собою 5 разів, тоді треба буде або максимальні пенсії, які сьогодні колишні судді, депутати, прокурори отримують у розмірі там 30-40 тисяч гривень, їх треба буде знизити до 5 тисяч гривень, щоб урівняти, да? Або підняти мінімальну пенсію. Тоді це буде чесно, розумієте? Тоді кожен отримає, бо ніхто ж не захоче судді отримати 5 тисяч, якщо він 40 отримує. Ну давайте, якщо ти хочеш отримати хоча б 20, тоді 4 тисячі мінімальна пенсія має бути.
Так ви ж самі кажете, що в бюджеті грошей нема.
Так я ж вам пояснюю. Ні-ні-ні.
Проголосують.
Пояснюю. Є великі дуже пенсії, є дуже малі. Для того, щоб в бюджеті кошти не знаходити нові, треба перерозподілити ці кошти. Або знизити максимальну пенсію, або підняти мінімальну. Якщо підняти мінімальну, коштів не вистачить, тому треба знижувати максимальну пенсію. Розумієте? Ну, я ж вам кажу, якщо людина отримує 40 тисяч, заберіть у нього 20 тисяч, і ви отримаєте 20 тисяч додаткових, які можна роздати 20 людям. Наприклад, розумієте?
Тобто за рахунок перерозподілу, щоб втиснутися в оцей коридор. Законопроект дуже чітко прописаний. Їм просто це не вигідно, тому що це стосується їх особисто. Що стосується скасування пільг, ну ви бачили, «Свобода» в повному складі голосувала за скасування пільг. Бо розказують, що там депутати отримують 100 мільйонів. Ну, чесно вам скажу, от ті пільги, про які я вам кажу, тобто безкоштовні перельоти. Я не літаю взагалі і не їжджу потягами безкоштовно. Я за 7 місяців депутатства проїхав потягом один раз. В Донецьк і назад. В Єнакієво їздили на вибори міського голови. Зламався цей Hyundai. Оце єдине, що я використав. Нам ці пільги не потрібні. Але ж вони не проголосували за нього, а опозиція, навіть якби вона всіх зібрала, вона не може сама прийняти таке рішення. Якби пільги скасували, в першу чергу треба пільги Януковичу скасовувати. Тому що Янукович, вибачте мені, він просто зажрався вже настільки, що ну, за один день ми платимо з державного бюджету на утримання Януковича понад 3 мільйони гривень. Понад 3 мільйони на одну людину йде. Просто так. Розумієте? За один день. Тобто в 10 днів це вже понад 30 мільйонів. За місяць це майже 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень ми платимо за те, щоб Янукович жив у Міжгір'ї, їздив по вулицях, з яких розганяють людей, бо він боїться людей. Утримували охорону. Януковича мінімум 18 охоронців завжди. Мінімум. Він ніколи, от він в Суми приїхав, вони зібрали людей проплачених, які там типу валували, кричали. Ну, а наших людей, які висловили подяку за покращення в лапках, вони взяли, оточили якимись бандитами, розумієте, щоб, не дай Боже, Янукович не побачив це покращення. О. Тому, товариство, я вам кажу такі ситуації, що сьогодні ми від цієї влади не можемо ні на що розраховувати і нічого чекати. Ми маємо розуміти, що майбутнє – це майбутнє в наших руках. Якщо люди будуть активну позицію займати.
Можна вам питання задати?
Да, займайте.
З 17-го року, я прожив 60 років.
Так.
З 17-го року ми всю дорогу отак ідемо обіщанням, обіщанням. Ну, от я 60 років ожидаю.
Так.
І от во время Союзу, я от примерно, тут війна там була, разруха, хаос, потім пошло, пошло, трошки пошло. По-перше, ну вже при Брежневу були, зарплата була, яка там. Робіть, а, ну, я не знаю.
Дивіться.
Що робіть?
Поясню, поясню.
А те, що він получає, да він не буде получати. Що там?
Шановний, дивіться, відповідаю. Я представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я ніколи в іншій партії не був, тому говорю за свободу.
Я знаю.
Свобода ніколи не була при владі, взагалі ніколи. Ми сьогодні не при владі, ми сьогодні в парламенті, в опозиції.
Ну ви маленька організація.
Нас 37 депутатів. Що зробили 37 депутатів свободівців? По-перше, вони сцементували опозицію, так як ми і обіцяли це зробити. Повірте мені, якби не «Свобода», тушок у «Батьківщині» і в «Ударі», до речі, було би вже десятками вилітало.
Дали в зуби Табаловим, показали, як треба діяти в парламенті жорстко. Тому що ви згадайте минулий парламент. Що робила партія регіонів, якщо їй треба проголосувати? Тисли кнопки, били по голові, викидали і все. Розумієте, стільці на голові ламали. І казали, буде так, як ми скажемо. Зараз такого немає. Кажуть, свобода б'ється в парламенті. Слухайте, свобода нікого не б'є.
Та то ж хорошо.
Свобода нікого не б'є. Свобода просто жорстко ставить на місце тих, хто хоче порушувати Конституцію.
Там надо товктим викидати.
Ми стали і сказали, друзі, по Конституції кожен за себе голосує, вас люди обирали.
Поїдемо. А куди їхати?
Голосуйте, будете свавільно голосувати, ми вам не дамо цього робити. Хто кого б'є? Ми не б'ємо, але вони пару разів спробували зламати опозицію.
То, що вони зазомбовані, вони потім глянуть зону трохи. Вони.
Не вдалося, тому що інші люди сьогодні в парламенті.
Ні, ми вже люди всі зазомбовані. Ми вже зазомбовані до предела, вже люди наскільки апатичні, що вже все одно.
Ми не можемо сьогодні нести відповідальність за уряд Азарова.
Я теж оце, як що то все за все переживаю, все це бачу, ну вже настільки добилася, я розумію, що діла не буде, що ніхто нічого, банда вже і не виживуть, і нічого не зроблять, все.
Уряд Азарова, який став попередником, і попередник Азаров так само. Тому що ми за нього не голосували. Ми знали, що так буде. За нього голосували регіони, комуністи голосували.
Тут уже все.
Комуністи в повному складі голосували за уряд Азарова.
Естественно, так не роблять же люди, не роблять. Бачите, люди які, люди вже ну зовсім ніхто нічого.
Вони несуть всю відповідальність за те, що відбувається в країні.
Да і практично як можна винести дурака?
Вони розказують, що вони опозиція, а насправді вони є влада.
Як?
І про 22 роки незалежності я вам можу сказати, що відповідальність усю, що робиться за 22 роки незалежності, несуть комуністи в першу чергу.
Ніяк, це те саме. Нічого не Ну да, я согласна.
Тому що ви проаналізуйте, хто сьогодні при владі.
Конечно.
При владі сьогодні нащадки комуністичної партноменклатури, колишні комсомольські ватажки, кегебісти, люди, які змінили 20 партій. Людям, яким байдуже взагалі будь-яка ідеологія, їм головне бути при владі. В свободі таких людей немає.
От подивіться туди до магазина. Ми йшли від сохи. Сьогодні нам нав'язали опять соху.
Послухайте, я вам дорозказую.
Ви бачите, там соха стоїть.
Сьогодні ми можемо нести відповідальність за себе.
Так соха, ви розумієте, як ми йдемо.
Ви кажете, обіцяють політики. Ми ніколи не обіцяли, що ваше життя стане раєм відразу наступного дня, як свобода прийде до влади. Ми сьогодні ще до влади не прийшли, але ми вам чесно кажемо, для того, щоб країну змінити, треба провести люстрацію. Не так, як учора Гриценко почав нам локшину на вуха знов вішати, каже, не можна звільняти всіх, тому що це професіонали, це фахівці. Слухайте, ці фахівці міняються, а толку ніякого немає, тому що вони фахівці в тому, як освоювати державний бюджет, як брати хабарі, як красти кошти. Оце вони фахівці. Жодна країна світу не пішла вперед доти, доки не провела люстрацію. І коли ми проведемо люстрацію, усунемо всіх від влади, з'явиться широке поле. Хто буде там працювати на цих посадах?
Не дадуть вам свободи такої, ні.
Молодь буде працювати.
Там переб'ють.
Не Мірошниченко займе всі посади, мають працювати нові люди, які не вміють брати хабарів і які бояться відповідальності.
Ну що? І хто ж нас, ось у нас у Бурині скільки пройшло.
Бояться відповідальності перед законом.
Розумієте? А влада має показати, що кожен хабарник буде сидіти, а не так, як Ющенко обіцяв бандитам тюрми, а потім підписував універсали.
Отой поки стоятиме отам.
Тепер про Совєтський Союз. Ви мені кажете, що от почало зростати, почали ми там щось заробляти. Давайте будемо відвертими.
Да нафіг він нужний. Це люди, які
Ніхто із нас, коли ми жили в Совєтському Союзі, не був за кордоном і не бачив, як живуть люди там. А там люди, вибачте мені, не були бидлом і рабами, які отримали 100-120 рублів.
Та хіба ми живемо? Ми не живемо. Ми не живемо ні грама.
Давайте, бо якщо...
Що?
Товариство, якщо ви всі будете говорити, мені буде дуже складно.
Ну так вони ж бояться.
Давайте я відповідаю, ви питання ставите.
Їх же якби вигнали, вони б зогнали всіх на світі.
Тобто дивіться, не 100-120 рублів усі отримали, однаково погано жили в черзі за ковбасою стояли і мріяли про якусь одну машину.
Подростки.
Там люди жили нормально, в 10, у 100 разів краще, ніж ми тут у совку. Це перше. А друге, а вам потрібна країна, в якій ви боїтеся пікнути і слово сказати проти влади? А вам потрібна країна, в якій репресували і висилали в Сибір? Вам потрібна країна, в якій за свою позицію політичну міг сісти в тюрму на 10 років? Мені не потрібна.
А сьогодні потрібно?
Не потрібно.
А сьогодні потрібно?
Сьогодні банда при владі, і цю банду треба садити в тюрми.
Наркоманія, п'янство.
Правильно. Хто зацікавлений у тому, що сьогодні наркоманство... Сьогодні влада зацікавлена в тому, щоб люди мали один маршрут. Зранку встав, пішов у генделик.
А як?
Напився, вибачте мені, залив сливу, а завтра проголосувати треба, він пішов, взяв 100 гривень і проголосував за того, за кого сказали.
Їм гроші добавили. Вони як оце як я їх за ворожка, їм додають гроші,
Оце владі потрібно.
Головне, щоб гроші були.
Тому сьогодні наше завдання не піддаватися на ті так звані спокуси, які влада пропонує, а намагатися бути людьми.
22 года.
Бо людина, яка думає, це людина. А людина, якій в голову вкладають інформацію, це раб і бидло, розумієте?
І отой, що я мало платить.
Вони торгують.
Сьогодні владі хто потрібен? Владі сьогодні потрібні люди, які виходять з плакатами. Я вас прошу, дуже важко. Владі сьогодні люди потрібні, які виходять з плакатами «Я проти свободи». Вони проти не свободи всеукраїнського об'єднання, вони проти свободи бути людиною. Отакі люди їм потрібні, тому що ними легко керувати, розумієте? А нам, свободівцям, нам не потрібні такі люди.
Їм усякими легко.
Нам потрібні українці, які думають. От я ж не кажу, я ніколи не говорив, що ми там якісь гарні, ми там вам життя покращимо. Ми кажемо, у нас є своя програма, ми її будемо виконувати. У нас є свої переконання, ми їх будемо завжди демонструвати і реалізувати. Якщо вам не подобається це, значить ви маєте зробити інший вибір. Але ми є такими, як ми є. І кожен, хто за нас голосував, ну, якщо тут є люди, які мають до мене претензії, я готовий вислухати і відповісти. Але кожен, хто за нас голосував, він знав, що буде свобода робити в парламенті першим кроком, другим, третім і так далі.
Да, ми голосували і ради.
І це важливо, тому що політик не може бути брехуном і обіцяльником, який золоті гори малює, потім приходить в парламент і нічого цього не робить.
Я Вон, бачите, я доложую обстановку, скільки людей сердимся дзвонить.
Я думаю, що я вам відповів.
В общем,
При владі українці ніколи не були. От ми маємо шанс бути при владі, бо ми всі українці. Нами керували постійно. Що? Я народний депутат.
Конечно, ти що, Свята, ти дивишся і при тому активно.
Питання, а?
Він тільки розказав. Тільки за це розказав.
Я щойно розказав уже, скільки отримує депутат Верховної Ради, скільки йому дають. Тобто я не можу повторюватися, але повірте, 12 тисяч гривень, я вам кажу. 12 тисяч гривень. Ви знаєте, 15 років працював журналістом. Я заробляв гроші, я ні в кого нічого не вкрав. Я не був жодного дня на державній посаді, державним службовцем. Окрім того, я займався бізнесом. Що це таке бізнес? Бізнес – це будівництво, готельний бізнес, готельно-ресторанний. У мене на підприємстві працювало і зараз працює, тільки я вже не займаюся, бо не маю права, дружина займається. У мене, слухайте, ну шановна, от ви послухайте мене.
Свята, не перебивай.
У мене на підприємстві, яке я створив, працює 40 людей.
А як ти хоч би такі, як ми будемо там, чи що? Странні люди, я оце не можу поняти.
Але це багато, я вважаю, тому що я 40 людям дав зарплати нормально, не 1000 гривень, 2, 3, 4.
Ну хіба що за ту тряпку.
Я плачу податки в державний бюджет, я створив інфраструктуру, розумієте?
От щось вони бачать, що священника щось вони бачать, вони ще десь щось бачать.
Тобто, ну, є співставка.
А що кругом краду, що ворують, все мене що ворують всі, а що землю уничтожають.
Але з державного бюджету отримується. Давайте по черзі.